Такий, скажіть, будь ласка, шановний, ви мені тикаєте. Що ви кажете? Зараз прийдеш, я тобі розкажу. Ви мені тикаєте, да? Хто ви такі, щоб ви мені тикали? Скажіть. Шановний.
Знак, який забороняє, що це є.
Шановний, відкрийте, будь ласка, двері.
Ні, ну так будинок, це не будинок, це є службове приміщення, правильно? Громадського споживання, правильно?
Бачите, як приймають? Ми ще не встигли зайти вже в що. Хто ви сюди заїхали? На службову територію? Бачите, як закривається. Будемо дзвонити в головне управління УМВС зараз.
Добре, а чого хто вліз ту машину на газон?
Тих, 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 тих.
Вопрос. Фотографію.
Нам заборонили сюди в'їжджати, в Жовківське УДАІ. Сказали, що тут є заборона в'їзду, бо це є службова територія. На даний момент ніякого знака я тут не бачу. Навірно, то був командир взводу, який почав тикати мені. Коли я включив камеру, він втік в кабінет. Дивіться, що перед нами роблять. Закривають двері в головному управлінні. Відкрийте, будь ласка, що ви робите, шановний? От головне управління 5-го взводу закрило двері і нас не пускає. Це ми приїхали зараз на даний момент на розгляд нашої протоколу, який був незаконно складений працівниками 5-го взводу ДАІ. Перед нами закрили двері. Будемо дзвонити керівництву УМВС і УДАІ.